Вправа на розкриття очей. Кладемо пальці на кутику очей і починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дивимося догори. Прижмурюємо сильно-сильно. Рахуємо про себе до двадцяти. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стараємося догори прижмурювати нижні повіки. І в кінці сильно-сильно зажмурюємося. Вправа, яка прибирає ефект сонних очей. Беремо вказівний і середній палець, легесенько кладемо під бровами один міліметр. Розкриваємо наш погляд, наче здивувалися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ця вправа прокачує зовнішній і внутрішній м'яз ока. Старайтеся не крутити очними яблуками, лише розпахнутий погляд. В кінці ми ускладняємо задачу, дивимося вниз колін і знову відкриваємо погляд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправа на розгладжування морщин на лобі. Беремо вказівні пальці, ставимо їх над бровами і на супротиві піднімаємо чоло догори. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В кінці затримуємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ускладняємо задачу, робимо руки в замок. Це дає нам більше навантаження, більшу гантельку і знову ж таки припіднімаємо чоло. Якщо у вас утворюються складочки, це не страшно. Пізніше чоло прокачається і воно стане гладеньке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вправа для кругленьких щічок. Беремо вказівні пальці, витягуємо лице в букві У і підтягуємо наш носик догори. Тим самим ми підтягуємо щоки. Якщо морщиться ніс зверху, нічого страшного. Головне, щоб не утворювалися морщини довкола очей. І ще раз.
У. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Вправа на ніс. Кладемо вказівний палець на перетинку під носом і опускаємо вниз верхню губу за верхні зуби. При тому стараємося, щоб нижня щелепа була непорушною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут працює поперечний і латеральний м'яз. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можемо собі пальчиками підтримувати зверху ніс. В цій вправі ваш носик буде набагато тендітніший. Вправа для пухкеньких губ. Сильно змикаємо губи, концентруємо всю енергію посередині. Уявляємо, наче у нас там стоїть олівчик, і ми пальчиком хочемо його зламати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І ще раз змикаємо сильно-сильно, концентруємо пальчиком посередині. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вправа на розгладження носогубки. Витягуємо лице в овал, ледь доторкаємося пальцями по носогубці, вводимо вверх-вниз і відводимо пальці перед собою, піднімаючи їх догори. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Робимо максимальну кількість раз, стараємося не опускати шию. Вправа на наповнення лиця енергією. Витягуємо в У, прогладжуємо руками, щоб не було заломів, відтягуємо руки вперед і піднімаємо їх вверх. Робимо так двадцять раз. Ви зразу відчуєте такий жар по лиці. Натяг має бути сильним. І ще раз. У, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Старайтеся дивитися догори.